Не зраджують звичаєм і традиціям святкування, і у товаристві Агропрайм Холдинг. Гордістю компанії і визнаним лідером у галузі сучасного свинарства України є племзавод Агропрайм Холдинг. Виробничої потужності тваринницькій галузі підприємства додає і відбудівельний комплекс, який відповідає усім нормам екологічної безпеки, і на якому наразі реалізується найсучасніший проект з переробки гною на біогаз. По итогам работы за 10 месяцев текущего года мы продали товарных животных более 26 тысяч голов. Вот. Что касается нашего племенного завода, вот, э, то здесь продажи племенных животных во все регионы Украины составили по итогам работы за этот же период, за 10 месяцев текущего года, где-то около полутора тысячи голов животных. Вот. И здесь, конечно, нельзя не отметить работу нашего главного технолога, заведующего комплексом, заслуженного работника сельского хозяйства, Лымаря Василия Александровича, вот. ну и специалистов, которые задействованы в этой отрасли. Это работники племзавода Русинский Сергей Георгиевич, Мицева Вера Федоровна, Почев Сермион Христофорович. Ну и, конечно же, работники откормочного комплекса мощностью 24 тысячи голов животных в год. Это Топов Иван Николаевич, Сырбу Григорий Васильевич и Жечев Анатолий Константинович. Благодаря усилиям этих людей производственные показатели в животноводческой сфере нашего предприятия сегодня одни из лучших в отрасли и в Украине в целом. Окрім ну, технологічних показників у товаристві Агропрайм Холдинг виконується найголовніша складова порядного інвестора в агробізнесі соціальна. за 9 місяців текущого года в бюджети всіх уровнів, в тому числі і місцеві бюджети, предприятиям було перечислено более 10 мільйонів гривень. Предприятие очень активно участвует и помогает практически во всех селах, всем сельским советам, где мы осуществляем свою хозяйственную деятельность. Их на сегодняшний день уже 15. Вот, и все те просьбы, с которыми к нам обращаются сельские головы в решении тех или иных вопросов, никогда не остаются с нашей стороны без ответа. Чималу роль у покращенні виробничих та продуктивних показників підприємства відіграє і галузь рослинництва. Уверена лідирує відділення вишніки Російського району з такими показателями по урожайності зимової ячменя 48 центнерів з гектаром. Пшеницы 50 центнеров с гектара и урожайность трапса <кхи> на полях этого отделения составила порядка 32 центнерів центнеров с гектара. Високі здобутки трудового колективу Агропрайм Холдинг високо оцінило і керівництво країни. Президент України Віктор Янукович нагородив за вагомі трудові здобутки, значний внесок у розвиток агропромислового виробництва, багаторічну самовіддану працю та з нагоди дня працівників сільського господарства, генерального директора товариства Агропраймхолдинг Ларису Ігнат. Орденом княгині Ольги третього ступеня державну нагороду в рамках святкових урочистостей в будинку прийомів Ларисі Ігнат вручив голова Одеської облдержадміністрації Микола Скорик. А головний агроном відділення Жовтневе Болградського району товариства «Агропраймхолдинг» Холдинг Федір Деревенко був нагороджений грамотою міністра аграрної політики та продовольства України.